Мої вітання. Сьогодні починаємо з новин. Завтра вже будуть у нас гарні новини щодо допомоги нашим захисникам. Поки ще збираємо, трошечки нам залишилось, і завтра вже я вас порадую. Поїхали! Україна повинна негайно погодитися на переговори в Туреччині, заявив Трамп. Так ми й не відмовлялися від них. Президент бункерний з Рашки не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, натомість прагне зустрітися в четвер у Туреччині, щоб обговорити можливе завершення кризової різанини. Україна має негайно погодитися на цю зустріч, принаймні вона зможе з'ясувати, чи можлива угода, і якщо ні, європейські лідери та Штати знатимуть, на чому стоять, і діятимуть відповідно. Я починаю сумніватися, що Україна укладе угоду з бункерним, який надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яку неможливо було виграти навіть близько без Сполучених Штатів Америки. Проведіть зустріч негайно. Отак. Отак заспівали. А, давайте так. Навіть якщо в Туреччині відбудеться зустріч, головне питання – результат для нас з вами. Що нам з того? Як це повпливає на війну, на мир, на Україну? Якщо все складеться, то ми з вами аж до восьмого місяця, а що тут залишилося? Два місяці, да? Ну, три. Горя знати не будемо. А далі будуть ще якісь зміни. Дай Бог, зафіксували. Тобто це не, не просто так, не бла-бла. Нехай тоді все відбудеться так, як має бути, і так, як має бути для нас найкращим чином. Що і що тут ще я хотіла? Ага. Значить, <clears throat> ставлення Штатів, давно не дивилася це питання, до Рашки, ставлення в плані конкретних майбутніх дій і до нас із вами.
Ставлення Штатів до Рашки. Дуже дивно, але карти показують, що м, якось Штати будуть обирати, мати право голосу, будуть навіть задоволені вибором а, правителя. Або вони вже знають, хто буде там далі керувати, або вони на це дуже сильно повпливають. І тоді вони будуть задоволені. Зараз не дуже. Що до нас із вами? А, буде привід скоро, ось-ось, радіти за нас, святкувати і думати далі, як укріпити нашу країну, бо вони дуже зацікавлені в нашій країні, і як налагодити з нами тісну співпрацю. Амінь. Тут більше нічого не хочеться сказати, от прямо амінь. Нехай воно так і буде. Далі поїхали. <clears throat> Щоб вирішити проблему з мобілізацією, слід закрити TikTok і Telegram. Голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Так, що тут мається на увазі? Що, мабуть, прорашистських дуже багато і телеграм-каналів, і лідерів мнень, як да, на них кажуть, блогерів. А, чи будуть у нас закривати TikTok і Telegram? TikTok буде мати оновлений вигляд, або там буде в TikTok новий вход, нова точка входу, точка доступу до нього. А Telegram в кінці кінців він закриється, і так воно і буде. Ще раз нагадую вам, про всяк випадок, що мене нема не в жодному телеграм-каналі, і в Тіктоку також мене нема. Розумію, що дуже багато ще з вас здивувалися, та прийміть вже цю правду, що дуже багато людей користуються, на жаль, нашим із вами контентом для своїх цілей. Так що будьте уважні. Поїхали далі. Спікер Ем Зе Ес Ер Еф звинуватила Макрона, Стармера та Мерця у вживанні наркотиків. Захарова, а, це стара алкоголічка, ага, а судді хто, да? Так.
Угу. Вона каже, що президент після приходу журналістів Франції ховав білий пакетик, а канцлер Німеччини – ложечку. Отак. А хто шприц і зажим, хто ховав? Де всі ці люди? Як в анекдоті, француз, англієць та німець сіли в потяг і дунули. Не знаю такий анекдот, хто знає, напишіть в коментарях, будь ласка. Ну і що тут дивитися, не знаю, що тут дивитися. Чому у них у всіх вава в голові з розміром в, этот самий, в кратер лунний? Ну, я не знаю, так воно склалося. Воно, ну, може, щось там на тій території щось розпилювали. Не можу пояснити. Бункерний на переговорах вимагатиме капітуляції України. <laughs> Ви знаєте, якщо можна було б показати е, фак навіть не пальцями, а руками через карти Таро, отак виглядає фак через карти Таро. сто гривень донат. Дякую, молодці. Так, поїхали далі. Значить, бункерний відмовився від завершення війни заради літнього наступу. Стиць пиздець. Ну, так же ж добре сиділи. Що ж таке? Нормально ж спілкувалися. Так, значить, від завершення війни заради лі... літній наступ. Літній наступ, можливість літнього наступу, загроза літнього наступу. Це нас стосується? Ні. Я не дуже розумію, який літній наступ, бо у них, ще раз кажу вам, ситуація, м'яко кажучи, не дуже. Тепер дивіться, що до рашистів. Оце я бачу таке вперше, вперше таку інформацію. Їм проплатять якась країна, їм проплатить наступ або заворушку, або заколот, ну все, що вони вміють робити. І вони ну, на ці ресурси підуть у наступ, але це не про нас з вами. Ну і добре. Дякую.